Всім привіт! У Всесвітній день поезії вихованці гуртка «Школа журналістики» підготували для вас цікаве відео про поетес, поетів і, власне, про саму поезію.
Поезія, безсумнівно, всіма улюблена, але є люди, які хворіють на метрофобію, боязнь поезії, а саме неправильно зрозуміти сенс, закладений у вірші.
Поет Генріх Шиллер черпав натхнення із запаху гнилих яблук. Тарілка з ними завжди стояла в його кабінеті, коли він працював.
У Китаї страчували за сумну поезію. Ідея такої цензури належала імператору Цяньлуну, що правив у вісімнадцятому столітті. Сумними вважались ті вірші, у яких йшлося про минулі досягнення маньчжурської династії, до якої належав імператор.
Коли Ліні Костенко було одинадцять років, почалась Друга світова війна. Ці дитячі спогади вплинули на її творчість. Вона багато писала про війну та мир.
Найдавнішими українськими поетесами, імена яких відомі і про них зберіглися документальні свідчення, це інокиня Анисія Парфенівна та Анна Любовичівна. Очевидно, вони жили в кінці сімнадцятого століття.
Одну поезію можна прочитати дві тисячі вісімсот сорок вісьма способами.
Щомісяця Сергій Жадан дає десять-п'ятнадцять концертів у складі «Жадан та собаки» та Лінії Маннергейму, тому переважно усі свої поетичні збірки він пише у дорозі.
Історія життя Тараса Григоровича Шевченка – це історія успіху кріпака. Він, так би мовити, self-made man, або людина, що зробила себе сама.
Ліна Костенко народилася в невеликому місті Ржищів, Київщині, у родині вчителів.
Леся Українка була не тільки поетесою, але й драматургом та перекладачем. Вона писала твори українською, російською та французькою мовами.
Батько Тараса Григоровича Шевченка бачив, що Тарас непридатний до хатнього чи сільського господарства. Саме тому у своєму усному заповіті він сказав такі слова, цитую: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо».
Найбільше цитують поета Вільяма Шекспіра. Десята частина Оксфордського цитатника вміщує у собі рядки його сонетів та комедій. За цитуваннями перевершує Шекспіра лише Біблія.